Вітаю, друзі! Ви на каналі трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено стягненню середнього заробітку за час вимушеного прогулу у зв'язку з цим, пам'ятаєте, медичний експеримент, який ставили на людях, і як Верховний суд, а потім інші суди закривають, отак, знаєте, роблять вигляд, що вони нічого не бачать. Нічого не бачать, що відбувається, не розуміють, що відбувається. При цьому в самому рішенні, ото славнозвісне рішення Верховного суду, де зазначено, яким чином повинна відбуватись ця так звана вакцинація, виключно тільки у зв'язку з поінформованою згодою, якої не було. Тому що про що інформувати, якщо нічого не знають. До речі, в Штатах там же ж завершуються ці судові процеси. Їх дуже багато, я думаю, ви можете знайти в мережі інтернет рішення по цих судових процесах і вибачення урядів багатьох країн перед своїми громадянами, що фактично вони правомірно відмовлялись від проведення медичних експериментів, тому що не було поінформованої згоди, і люди фактично йшли на що? У нас з лікарів зняли відповідальність, з виробників вакцин зняли відповідальність, однак судді Великої Палати Верховного суду про це, ну там половина суддів. Тому що досить велика частина суддів не погодилася з цим рішенням і зазначила, що це примушування і відсторонення від посад були незаконними. Всі, мабуть, вже забули про це, але я не забув, і у нас ще деякі справи, розумієте, з двадцятого року деякі справи досі тривають. Мова йде в першу чергу про ті справи, де мова йде про стягнення середнього заробітку, тому що там, наприклад, перша інстанція, друга нам відмовила задоволення позову, а касація все ж таки, при цьому знову ж таки, на яку колегію в касації потрапить? Потрапить на тих, хто дотримується вимог закону. Вони пишуть, що так дійсно не було поінформованої згоди, і скасовують рішення, визнають неправомірним звільнення, вірніше, відсторонення від посад, і тільки судам залишається вирішити питання про стягнення середнього заробітку. А інші судді говорять, та нічого страшного, от людина ставила під загрозу інших осіб, ніби тим, що вона не погодилась на медичний експеримент, тобто ставити експерименти на собі, не зрозуміло, що вколювати, не зрозуміло, хто за це несе відповідальність, хто її буде лікувати, хто буде нести за це все, що відбувається з нею в подальшому, відшкодовувати відповідальність і відшкодовувати їй завдану шкоду. Ну, так, таке є. На жаль, я думаю, що треба буде врешті-решт, коли все ж таки реально проводити судову реформу, зробити аналіз цих рішень, хто задовільняв позови, а хто відмовляв їх задоволений, для того, щоб все ж таки суддям нагадати, кому вони давали присягу і кого вони присягали захищати, і чиї права захищати. Не умовних там чиновників, які заробляли на вакцинації, на закупівлі цих П Л Р-тестів, які п'ятдесят на п'ятдесят показують, і вакцинах, які нічому не допомагають, а от в деяких країнах навіть призводять до збільшення смертей. Ну, це окрема ситуація.
Е, і тих осіб, які дійсно йшли на зустріч людям і захищали їх права. Ну, така ситуація, це окремо. Тепер повертаємося до теми відео, це стягнення середнього заробітку. Тут у нас була дуже цікава ситуація, це був порт Южний, торговий порт Южний, який заперечував повернення коштів за вимушений прогул у зв'язку з тим, що нібито немає їх вини. Була постанова Кабінету міністрів, і от немає їх вини. Ні. Якщо судом вже встановлена незаконність звільнення з посади, то середній заробіток, є їх вина, немає їх вина, вона вже встановлена. Встановлена, що незаконно. Повинна розраховувати за тою постановою сотої Кабінету міністрів і, відповідно, за весь час вимушеного прогулу стягуватись з таких роботодавців, які е, переживали за штраф тридцять вісім тисяч гривень, хоча я не знаю жодного такого випадку. Бачите, як було дуже легко залякати українців штрафом в тридцять вісім тисяч гривень, яким всім розповідали, що якщо ви не відстороните осіб, то вам буде штраф. Я не зустрічав жодного випадку штрафу і не бачив в судовому реєстрі, може я не знайшов, але я не бачив, щоб з когось взагалі стягували цей штраф. От бачите, як у нас було все розраховано, все чітко з нашими партнерами було розраховано, як <clears throat> ці вакцини продати і подати, і заробити на цьому шалені гроші. Ну, я думаю, що врешті-решт ми в кінці кінців, <clears throat> ну, тут младший Кеннеді, який став міністром охорони здоров'я в Штатах, він <clears throat> прямо зазначає, тому що у нас чомусь говорять про якісь антивакцинаторів, ну це спеціально, знаєте, навішують ярлики, щоб було соромно, щоб було значно складніше захищати свої права, щоб тебе суспільство не сприймало. Немає ніяких антивакцинаторів. Є люди, які просто з критичним мисленням і переймаються за своє здоров'я і здоров'я своїх близьких. Тому е- судом, якщо встановлено вже незаконні звільнення, то відповідно виплата оцієї компенсації є обов'язковою. Посилання на рішення я дам. Поки на цьому все. Підписуйтесь на канал, поширюйте це відео, з радістю будемо допомагати. Якщо вам потрібна допомога, звертайтесь, ставте вподобайки, щоб як можна більше людей знали про права і знали, як їх захищати і допомагати один одному. Віримо в перемогу, допомагайте З С У, допомагайте Україні вистояти. Це вкрай потрібно зараз. Віримо в нашу перемогу. Слава Україні, слава З С У. До зустрічі!